Новий шутер від Джона Ромеро, ремейк не ремейк The Last of Us Part один і щось там новеньке у Frogwares. Про це та про все інше прямо зараз у випуску ігрових ньюсів. Ігрові нюси – це тільки гола правда. Повернення легенди. Ні, на жаль, мова не про Степана Бандеру. Джон Ромеро, ось хто повертається в геймдев. Не тільки робити карти для Doom на підтримку України, але й створювати повноцінні ігри. За словами самого батька шутерів, його нова гра буде шутером, <laughs> ви правильно зрозуміли, на Unreal Engine п'ять. Більше деталей він, на жаль, не надав, але цього вже достатньо, щоб переполошити всю ігрову спільноту. Не встигла Sony завершити покупку Bungie, як вже ручки потягнулися до нового. PlayStation вирішила придбати кіберспортивну платформу Repeat джі джі. Що це таке? Це платформа, де кіберспортивні команди, як відомі, так і невідомі, можуть змагатися на чемпіонатах, в тому числі і за грошові призи. Тобто нічого нового, але раз PlayStation придбали її, значить, можлива якась імплементація платформи в її екосистему. Або ж просто вся ця штука дуже перспективна і може в майбутньому принести Sony багато грошей. Крім того, ходять чутки, що Sony готує ще одне велике придбання, але що саме це буде, невідомо. От так от ти ходиш в супермаркет купити живчика, а Sony купує студії. Ви всі, напевно, знаєте про гру Stanley Parable, і якщо не грали, то я її вам точно рекомендую. І поки я уявляю, як я буду робити на неї огляд, ультра-делюкс версія гри отримає українську локалізацію у наступному оновленні. Так, на жаль, поки тільки текстову, але це також добре. Тож, якщо раніше ви сумнівалися, чи варто купувати гру, питання вирішене. Купуйте. Я не чую, не чую звука списання коштів з ваших карточок. Ен Еф Ті. Все ніяк ми не зупинимося про неї говорити, а видавці і усілякі злодіяки мріяти про її втілення в іграх. Ця холєра заразила ігрову індустрію, як Росія цей світ, і все ніяк не піде на той світ, бо всі на неї ведуться. То Ubisoft, то ще хтось, але, можливо, я на це дуже сподіваюся, скоро ця холєра все ж таки відімре і не треба буде боятися про кожну другу онлайн-гру. Чому я на це надіюся? Да тому, що минулого тижня розробники Minecraft заявили, що у грі не буде жодної подібної технології, що їх гра створена таким чином, щоб всі мали доступ до всього і не було розподілу на багатіїв та звичайних гравців. І ця новина одразу обрушила токен ен еф ті Worlds, що був заточений саме під ігри аж на сімдесят відсотків. Отак от критичний удар від Microsoft. На цю новину збіглося багато гравців, які почали активно запитувати і інших розробників, і важливих персон індустрії про технологію. І, наприклад, голова Epic Games не збирається не підтримувати технологію, не обмежувати її. З його слів, це справа розробників, більшість з яких все ж таки проти неї. І я зараз кажу саме про розробників, а не про маркетологів чи видавців.
Тож, можливо, N F T у іграх – це таки мертвонароджена історія, яка не зможе знівечити індустрію. Амінь. The Last of Us все ніяк не відшумить. І ремейк, хоча насправді це ще є питанням, чи є там ремейк, чи нас просто знову надуринькали, все ж таки продовжує гудіти в соцмережах. Так в інтернетах спочатку злили, а потім і офіційно опублікували нові кадри гри і навіть геймплей. І якщо графічна гра дійсно виглядає гарно, фактично на рівні з Last of Us Part два, але геймплейно вона не змінилася, хоча раніше ходили чутки про додавання механіки з другої частини, перероблення під ці механіки локацій і так далі. Але маємо типовий ремастер. Не з бідної сім'ї, а з другої, з багатої, де розробники не просто підтягнули ефекти і текстурки, але оновили модельки і анімації. Тому гру складно назвати ремейком, і вже точно складно віддавати за неї аж сімдесят баксів, коли курси ще такі шалені. Ви знущаєтесь? Можливо, частина гравців має рацію, і Xbox треба піднатиснути на ексклюзиви, щоб скласти гідну конкуренцію Sony. А то вони щось там розпестились. Власники консолей Microsoft, радуйтеся! Discord додадуть до консолі вже зовсім скоро, і голосовий чат буде доступний без бубнів, проблеми використання телефона. Тепер у клубі зелених зможуть говорити з комфортом. Як скоро функціонал стане загальним, невідомо, але напевно раніше, ніж ви очікуєте, бо змога використовувати улюблений всім Discord вже є для учасників інсайдерської програми Xbox. Ледь не забула, це стосується не тільки Series X і X, але і консоль Xbox One. Можна буде робити «Алло, набери мене на Xbox». Знов Ubisoft і знов негарні новини. Та що ж за болячка з цією компанією? Французька корпорація за чутками вирішила відмінити купу своїх ігор, а саме анонсований раніше і ніби навіть майже дороблений Battle Royale по серії ігор Ghost Recon, дві ві ар-версії Assassin's Creed і ві ар-версію Splinter Cell, а також якусь неанонсовану раніше гру взагалі. Ба більше, прямо поки я писала текст, з'явилися й чутки про відміну ще однієї – Roller Champions, про яку, мабуть, більшість нічого й не чули. Які причини таких закриттів, на жаль, достеменно невідомі, але чутки вказують нам і на іншу біду в студії. Avatar Frontiers of Pandora, що мала вийти в кінці цього року, буде перенесена на двадцять третій, а можливо навіть взагалі на двадцять четвертий рік. Нібито причина в тому, що у гри все добре з сюжетом і графікою, але дуже погані справи з геймплеєм, який не задовольняє взагалі нікого в студії. Ну, відкладайте, відкладайте. Через три-чотири роки вам графіка не сподобається, ви знову відкладете її і... Після таких новин, можливо, хтось із команди захотів відновити віру в Ubisoft і спочатку злив дані про продовження Immortals Fenyx Rising, хоч і не шедевральну, але і недооціненну гру, огляд на яку ви можете глянути на каналі. А потім ще й злив дані про нові Assassin's Creed, але вони не викликають довіри насправді. Компанія нібито розробляє одразу дві гри. Одна – це свого роду мета-гра, яка стане базою для подальших ігор серії, і друга, яка і стане першою грою нової епохи Assassin's Creed. Давайте про Гетьманщину.
Я буду тільки за. Що це значить? Та нічого, просто треба буде з осторогою чекати анонсів, адже Ubisoft останнім часом любить наступати на грабельки. Тут коротко, бо дуже сильно пече. Comic-Con San-Diego, найвідоміша конвенція поп-культури, запросила до себе видавця Bubble Comics, власник якої є сином російського пропагандиста, ім'я якого я навіть називати не буду, бо це не вартує нашого з вами часу. Отак от пояснюєш світу, пояснюєш, розжовуєш, вкладаєш в їхні голівоньки, а вони не розуміють. Укртві намагався пояснити американцям, що вони утнули лайню, але офіційних якихось відповідей від фестивалю я не бачила. Можливо, я погано дивилася, і ви тицнете мене носом в коментарях. А можливо, Сан-Дієго просто протупили, так конкретненько. Але після поганих новин завжди є і хороші, і я зараз навіть не про доповідь Генштабу. Papers, Please нарешті завітає на мобільні пристрої. Ця легендарна, можна сказати, культова інді-гра нарешті зможе порадувати власників мобільних платформ. Відбудеться це вже п'ятого серпня. До речі, гра була не просто перенесена, а прямо таки оптимізована під мобільні платформи з додатковим вертикальним режимом гри. І так, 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 українська там також буде, як і всі решта мов, що доступні в П К-версії цього шедевру. Dark Souls три. Гра ще п'ять років не отримувала патчі на П К, і з них з відключеним мультиплеєром на цій же платформі нарешті отримає оновлення. В базі даних Steam з'явилися дані про новий патч. А зважаючи на те, що у гри фактично одна єдина проблема – це діра в її мережевому коді, дуже можливо, що виправлено буде саме це, і юні пекарі зможуть знов зіграти в гру, якщо вона їм, звісно, буде цікава після більш актуальної Elden Ring. Stray. О, так, про неї зараз говорять всі. І це завдяки одній маленькій, миленькій рудій мордочці, що закохала в себе геймерів усього світу. Ба більше, гра настільки нашуміла, що побила усі рекорди видавця Annapurna Interactive, що раніше вже випускала такі шедеври, як What Remains of Edith Finch та The Outer Wilds. Тут вам і кількість придбань гри, і одночасний онлайн на всіх платформах, і кількість відгуків, і кількість перевернутих предметів зі столу та все-все-все з рекордами. Тож привітаймо видавців і розробників з їх успіхами. Ну, а якщо ви ще не бачили огляд, він є на каналі, і я там роблю милий няв. Ням. Чи няв? Ням чи няв? Няв? Якщо зливи геймплею і кадрів The Last of Us Part один Remake виглядали для вас як маркетинговий хід, я, можливо, розвію ваші підозри. Відомий інсайдер Джеф Граб заявив, що PlayStation була взламана, і на цей раз було викрадено просто неймовірну кількість даних, і дуже скоро вони мають почати просочуватися в мережу. Найбільш ймовірно, що першою справою будуть показувати все, що стосується God of War Ragnarok, тож будьте обережні ті, хто бояться спойлерів. Закривайте очки і вуха. І особливо не дивіться руснявих відео на YouTube, де автори люблять гайпувати на такій темі, не соромлячись заспойлерити все і вся заради переглядів. Ти що, дивишся російські відео?
О. Окрім цього, слід очікувати і оголошення дат релізів ексклюзивів Sony на П К, і ба більше списку всіх запланованих портів. Funko Pop готується захопити не тільки ваші полички, але й монітори.
Flipendo!
Студія ten and ten або ten to ten, я не знаю, як це правильно сказати, Games, яка за сумісництвом є й виробником малюків Funko, анонсувала трипл ей гру майбутній екшн-платформер. Кажуть, планують відразу серію ігор, скоріш за все, за всесвітами фандомами, як вже мають Лего. Бо ж навіть відповідальний у них Джон Бартон, засновник ті ті Games, які співпрацюють із Лего. Коли, що і на які платформи, невідомо. Маємо лише трейлер, шмат якого ви вже подивилися, ну і зараз маємо лише очікування. А зараз тихенько, аби не наврочити. Кажуть, Beyond Good and Evil два вже тестується всередині Ubisoft. Після анонсу ще у дві тисячі восьмому році, довгих років чекань, хоча б на внятний трейлер, який ком'юніті отримала ледь не через десять років. Ось зараз заявили, що робота таки йде, і ніби як гра таки дотягне до релізу. Що вони робили весь цей час? Ну як, гроші заробляли? Чекаємо на завершення ще одного довго створюваного релізу, який відверто може вас розчарувати на виході. Хоча які тут очікування за десять з гаком років. Я вже давно розповідала вам про грант, який взяли Frogwares, і про їх таємний проєкт під кодовою назвою «Паляниця». Стали відомі деталі. Це буде ремейк Sherlock Holmes The Awakened дві тисячі сьомого року, з якого багато хто познайомився зі студією. Сюжетно це буде продовження Chapter один, яка вийшла дві тисячі двадцять першого року. За словами ігроробів, вони багацько постаралися і фактично переписали гру реально, а не на словах, як Naughty Dog. Графіка, катсцени, кут погляду, ігрові механізми – все отримає оновлення. Більше того, планується перезапис озвучання персонажів і додавання нових сайд-квестів. По суті, дійсно нова гра на базі старого тайтлу. І аби вийшло в них все дійсно круто, Фрогі запустять кампанію на Кікстартері, платформі, де можна допомогти юним і не тільки геніям, і не тільки копієчкою, і отримати свої нямки за це. На плани розробників суттєво вплинуло вторгнення північно-східного непорозуміння. Що? Ви кажете, це держава? Та брешете. І тепер студія буде працювати в зовсім новому форматі. Кіану, ні, це ти неймовірний! Рівз поділився своїми думками з приводу того, що хотів би зіграти Бетмена. Він мріяв про це, але у молодості його брали тільки якимись гакерами чи романтиками. А зараз, думає Кіану, він застарий. Та й Роберт, блискучі щічки Паттінсон, ніби справляється з роллю. Може, хіба хтось захоче окрему екранізацію з Бетменом, який трошки вже постарішає, може, якийсь паралельний всесвіт зробити, може, Джокер, який заслужив окремий серйозний фільм, також отримує собі в колекцію окремий сольник з кажанчиком, де зіграє Кіану. Може, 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 може. І я була б не проти. Зараз дуже коротко, бо ви просто пораділи. IMAX покидає Росію.
Дивіться і далі своїх рідненьких вонючих защитничків і чекайте власних у пакетиках. Алюміній. Ну, чи цинк. Їх же в цинку також возять. Наві знову обісрались, як завжди, нічого нового. Знову Сімпл просто так зайшов на стрім до одного хорошого русского, аби зробити бабок і гайпу. І тут я вам дещо розкажу. Коли ви бачите такі анонси, які розбурхують у вас ненависть, і вам хочеться залетіти на такі стріми, роздати коментарів негативних чи дізлайк впаяти, вдихніть, видихніть і заспокойтеся. Бо саме цього активної поведінки таким засранцям від вас і треба. Я вас навчу, як протистояти навалі тупої музики хорошим русським авторам на YouTube чи навіть на твічі. Ігнор. На, візьміть. Що, тут нічого немає? Вам нічого не треба. Лише ігнор. Бо він залишає всіх цих паразитів без уваги, без заробітку і не дає розвиватися. Ігнор діє краще будь-якого дизлайку, бо дизлайки – це також активність. І коли наступного разу Сімпл попреться до когось за поребріка, ігнорте це. Тобто не ходіть на ці кляті трансляції, бо цим ви не дасте йому заробити на вас і самі не спуститесь вниз драбини еволюції до тупої русні, що сере в коментарях. Наві хочеться сказати лише одного. Та йоп! Думайте перед тим, як щось робите, і повчіть вже, будь ласка, історію України. А щось миліше і тепліше, а саме слова подяки, хочеться сказати гарним людям. Ви ж гарні. Спонсорята з YouTube і пани і панянки з Patreon. Дякую вам, Бедрік Вест, Андрій Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Мороз Ярослав, Сумна Пепе, Антон Носенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Денис Рябих, Лисий Павло, Мілфрідом, Шул, The Пенів, Велент Мерт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шелеменцев, Фрей, Інверс, Юра Крот, Алекс Юров, Амірб, Анатолій Коновалюк, Андрій Рубцов, Артем Лисенко, Артур Васильєв, Борін Джордж, Ден Сі, Дмитро Кирик, Дмитро Райнчук, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гедвізард, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Кадзі Тутора, Макс Зайцев, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Одуван, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шадов, Ready to Game, Сергій Наточій, Стівен Руденко, Тетяна Гринько, Упир Малко, В'ячеслав Дубина, Влад Оршанюк, Яша Бойко, Юрій Демон чотири. Дякую вам величезне, а далі я не знаю, що казати, бо в мене не заготовлені були ці слова. Але все ж таки нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а декому повідривають ноги, якщо ви розумієте, про що я. Чекаємо дуже гарних новин, гарного вам дня, приємної ночі, доброго ранку, а найголовніше – мирного неба над головою. Побачимось!